Виконуємо номер триста вісімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Підбери замість букви таке число, щоб рівність була правильна. І перша рівність. Сума квадратів числа вісім і п'ятнадцять дорівнює х у квадраті. Завдання друге. Сума квадрату числа два і квадрату числа два дорівнює y у кубі. Виконуємо першу рівність, знаходимо х. Х у квадраті дорівнює. Піднесемо вісім до квадрата. вісім у квадраті – це добуток двох множників, кожен з яких дорівнює вісім. вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири. Підносимо п'ятнадцять до квадрата. Це добуток двох множників, кожен з яких дорівнює п'ятнадцять. Можемо скористатися таблицею квадратів. п'ятнадцять у квадраті буде двісті двадцять п'ять. шістдесят чотири додати двісті двадцять п'ять. Знаходимо суму. шістдесят чотири додати двісті двадцять п'ять буде двісті вісімдесят дев'ять. Знов скористаємось таблицею квадратів і знайдемо таке число, яке під, при піднесенні до квадрата дає двісті вісімдесят дев'ять. Таблиця квадратів двісті вісімдесят дев'ять. Ось воно число двісті вісімдесят дев'ять, це сімнадцять у квадраті. Отже, х дорівнює сімнадцять. Завдання друге. два в квадраті, добуток двох множників, кожен з яких дорівнює два. два множимо на два буде чотири. І знов же чотири. чотири додати чотири буде вісім. Тепер шукаємо таке число, яке при піднесенні до куба дає вісім. Це число два. два множимо на два – чотири, і ще раз на два буде вісім.